Спалося, не спалося, а ніч як море, Хоч діялось не восени, так у неволі. До стіни не заговориш ні про горе, ні про младенческие сны. Верчуся, світу дожидаю, а за дверима про своє солдатськеє нежитіє два часовії розмовляють. Така, така ухабиста собой, И меньше белой. Така ухабиста собой и меньше белой не дарила. А барин бедненькой такой, меня-то, слышь, да подсмотрили. Свезли в Калугу и забрили. Так вот те случай-то какой. А я аж страшно, як згадаю. Я сам пішов у москалі. Таки ж у нашому селі назнав я дівчину. Вчащаю. І матір удову єднаю, так пан заклятий не дає. Мала, каже, нехай дождуться. І знай вчащаю до Ганнусі, на той рік знову за своє пішов я з матір'ю просити. Шкода, каже, і не проси. П'ятсот, каже, коли даси, бери хоч зараз. Що робити? Головку бідна позичать, та хто таку позичить силу? Пішов я, брате, зароблять. І де вже ноги не носили, поки ті гроші заробив, я годів зо два проходив по Чорномор'ї, по Дону, і подарунків накупив найдорогіших. От вертаюсь в село до дівчини вночі, аж тільки мати на печі, та й та сердешна умирає, а хата пусткою гниє. Я викресав огню до неї, а в неї пахне вже землею, вже й мене не пізнає. Я до попа та до сусіди привів попа, та не застав. Вона вже вмерла, нема й сліду моєї Ганнусі. Я спитав таки сусіда про Ганнусю: хіба ти досі ще не знаєш? Ганнуся на Сибір пішла. До панича, бачиш, ходила, поки дитину привела та й у криниці затопила.
Тоді наче згага запекла. Я ледве-ледве вийшов з хати, ще не світало. Я в палати пішов з ножем, не чув землі. Аж тільки панича вже одвезли у школу в Київ. От як, брате, осталися і батько, і мати, а я пішов у москалі. І досі страшно, як згадаю, хотів палати запалить або себе занапастить, та Бог помилував. А знаєш, його до нас перевели із армії чи що. Так что же, ну вот теперь и приколи. Нехай собі. Нехай собі! А Бог поможе. І так забудеться колись. Вони ще довго говорили, а я став перед світом дрімать. І паничі мені приснились, і не дали погані спать.